Всім привіт! Сьогодні швиденько розглянемо гачки від фірми Maruto 8355 серія та 8356. Як бачите, різниця в них у формі. Ось. І, відповідно, в товщині і в розмірах, тому що цей четвертий номер, 55 серія у мене в другому номері. От саме в такому другому номері у мене даний гачок свого часу витримав амура 7 кг. От, 56 серію перший раз взяв. Це такий собі буде аналог невиправдано дорогого Хаябуса К1. От. Ось так вони виглядають. Кому буде цікаво, можете подивитись, так як інакше ви їх отак на долонці ніде і не побачите.